Будні лаборанта медитації. Це подкаст людською мовою про медитацію і навколо неї. Напевно, в кожного з нас є така справа в житті, над якою ми дуже сильно трусимося. Це дуже делікатна тема для нас, це те, що нас надихає, те, що повертає нам якісь сили, мотивує нас рухатися вперед. І ми до цієї теми, до цієї справи ставимося дуже трепетно. Намагаємося зробити її якомога краще, і виходить часом так, що ми її не робимо взагалі. Думаю, це вам знайоме, коли ми хочемо зробити щось, те, що ми любимо, якомога краще, але в нас воно не виходить ніяк. Бо руки опускаються кожного разу, як ми хочемо зробити це максимально ідеально. І з моїм подкастом, той, який ви зараз слухаєте, приблизно починалося щось схожим чином. Я хотів зробити цей подкаст якомога кращим для слухачів, якомога кращим в якійсь науковій площині, так, щоб це було найкрутішим подкастом на планеті про медитацію. І завдяки людям, які послухали пілотний випуск цього подкасту, я зрозумів, що, напевно, варто просто бути собою. І подкасти, які ви зараз слухаєте, і також наступні випуски, це не стільки про саму медитацію, скільки про людей, які цю медитацію рухають вперед, які нею займаються, очевидно, і чиї історії я хотів би переповісти. Це історії великої кількості натхненних мрійників, які працюють в різних галузях. Це можуть бути духовні вчителі в якійсь конфесії, це можуть бути науковці, інженери, письменники, поети. Це люди, які вкладають душу в практику медитації і навколо неї, просто тому, що по-іншому не можуть. Просто тому, що це для них є ось цією справою, яку вони би хотіли зробити якнайкраще, тому що це центр їхньої любові. Особливістю цього подкасту є те, що я буду розповідати історії людською мовою якомога доступніше для вас, якомога доступніше і для себе. Я сподіваюся в цьому подкасті передати вам те натхнення, часточку того натхнення, яким живу і сам, і яким живуть так багато людей на цій планеті. Давайте я розпалю вогнище в каміні у нашій віртуальній алхімічній лабораторії і більш детально розповім про себе.
Моя особиста історія знайомства із медитацією розпочинається орієнтовно десь у 8 років. Очевидно, що в тому віці це мала бути інша людина. І це був мій дядько, який цікавився величезною кількістю книжок, текстів про різні, різні речі, які стосуються і медитації, і взагалі духовних практик. Це те, що зараз в англомовній літературі називається контемплятивними або споглядальними практиками і традиціями. Мій дядько цікавився духовними вченнями, він цікавився йогою, він цікавився цигуном, він цікавився Карлосом Кастаньєдою, Джідду Кришнамурті трошки там було. І це такий набір, пакет, який є стартовим, напевно, для багатьох тих, хто цікавиться темою медитації, духовних практик як таких. Я з якими людьми розмовляв на цю тематику, завжди чув цю історію, що я знайомився із Ошо, і це надихнуло мене рухатися далі, відкривати для себе якісь нові і нові горизонти. Або я познайомився із певними розповідями, лекціями Джідду Кришнамурті і захотів зазирнути більше за горизонт знаного мені. І це стартова точка, з якої починають дуже багато людей. Я також розпочинав, правда, моя історія була забарвлена у відтінок горювання і втрати, тому що дядька не стало доволі рано, мені було 10 років, і якийсь час ця втрата, вона була такою великою пусткою в мені, поки я не почав займатися самовихованням, самоосвітою, і натрапив на ось цю збірку літератури, яка була на поличках біля його кімнати. Цією літературою, в принципі, ніхто не цікавився, крім мене, це, напевно, було очікувано, але я взявся доволі ґрунтовно і, напевно, рано, тому що це 10-12 років, орієнтовно в цей період я починаю поглинати всю цю літературу у намаганнях пізнати цей світ, пізнати себе і зрозуміти, куди рухатися далі, віднайти точки дотику із людиною, яка для мене була дуже і дуже дорогою. Саме він мені показав доброту як якість, яку я зміг проявити згодом у своїх практиках. І так краще зрозуміти, що ж є таке оце буття людиною. Мій досвід тривав по-різному, і десь до завершення школи я просто продовжував експериментувати із якимись елементами трансцендентальної медитації в базових інструкціях, я тренував йогічні практики в традиції Айєнгара. І це був такий доволі жорсткий підхід до цих всіх практик, тому що я був доволі голодний до відповідей. Оцей голод, він в мені і досі зберігається, але, на щастя, тепер він трошки спокійніший. І ось цей голод, він мене вів далі до експериментів, які приводили мене до доволі кризових історій. Це ті історії, які трапляються з усіма, хто експериментує із практиками медитації або контемплятивними споглядальними традиціями. Це коли ви стикаєтеся із тими частинами своєї психіки, які пов'язані з травмою, важкими емоціями, больовими переживаннями, досвідами. І от ви торкаєтеся їх, ви з ними взаємодієте на рівні тіла, на рівні психіки, на рівні інтелекту. І саме це відштовхує багатьох людей. Відштовхує від медитації, відштовхує від внутрішнього пошуку, і людина може для себе на багато років, та й або взагалі повністю закрити для себе цю тему. Мій власний досвід, він мало чим відрізняється від тих історій, які я чув в інших людей, в тому плані, що іноді я робив доволі тривалі перерви, і потім повертався знову і знову повертався до тих досвідів, які були доволі складними для розуміння. Мені пощастило, я потрапив на філософський факультет до диваків і дивачок, де познайомився із буддійською філософією. А згодом, коли інтернет став дуже поширеним явищем, я натрапив ще й на велику кількість різних курсів, програм, різноманітних гайдів, записаних того, як правильно медитувати. І мені допомагали в цьому відношенні всі ті вчителі, які ризикнули, долучилися технологічно до глобального світу, до цієї мережі, в якій ми всі переплітаємося. На щастя, це був великий-великий для мене прорив. Я почав медитувати трошки по-іншому. І саме в цей період мені вдається, власне, студентства і далі вдається нарешті зустрітися із тими своїми найбільшими вразливостями. Мені вдається збагнути, що досвіди горя, втрати, болю, глибокого смутку і втоми, які зі мною траплялися, це частина мого життя також. Це частина моєї історії, вона втілена в мені і в моїх переживаннях. Важливо бути із цим всім, а медитація, зокрема буддійські практики, потім, зрештою, трошки більше секулярні варіанти медитації стають дуже-дуже помічними для самопідтримки. Моя практика медитації, мій досвід медитативний – це також значною мірою люди, живі люди, мої друзі, які вкладалися, навіть не завжди знаючи про це, в ту мою подальшу кар'єру в практиці медитування. Одним із перших моїх друзів, який ставився спокійно до того, що я експериментую з собою, і він розумів, що це важливо, це був Саша, мій брат, названий брат з юності. Ми разом тренувалися в мого батька на бойових мистецтвах. І Саша більш прагматик, більш практик, він і досі цим займається всім дуже максимально ефективно. А я пішов більше в теорію філософії. Власне, Сашко, він мені був дуже гарним нагадуванням, і його слова про дзадзен, про практику медитації без слів було дуже гарним нагадуванням колись, що не все те, що я розповідаю в словах, має настільки багато значення. Я якось взяв базові практики від нього, вказівки по практиці дзадзен, поїхав десь там в Польщу на цілий місяць, вчився. І вільний час медитував, при цьому записуючи якісь максимально великій кількості досвідів в тексті, для того, щоб потім приїхати до Саші, похвалитися йому, що от я, бач, Саш, концентрувався, я такий крутий, я такий сильний, я так багато часу виділив на це все, дивись, скільки всього я побачив в своїй свідомості. І там різноманітні візуальні образи, якісь інсайти, якісь там ідеї, це все в словах. Я привіз ці записи, він зайшов до мене в гості, я йому це все розповідаю, він каже, ну а ти побачив себе? <laughs> Я не дуже зрозумів його питання, почав йому знову пояснювати, що от тут і це, і це, і це. Він каже, ні, це не зовсім це. Ти побачив себе в тому всьому процесі, за словами, які ти зараз говориш. І це був дуже хороший копняк. Я тоді вперше, напевно, мав досвід такий дуже потужний когнітивного дисонансу. Так ніби мене тіло, яке я весь цей час ігнорував, втягнуло в себе. І, очевидно, думки – це не весь я. Якби показало мені цей урок, що думки – це не весь я. І від моменту цієї втіленості і інтересу загалом до дзен-буддизму я згодом дійшов до захисту кандидатської дисертації. Тому дякую Саші, він, напевно, про це навіть не знає. Але мій науковий шлях в філософській освіті – це, власне, значною мірою його вклад. Ще я дуже дякую багатьом викладачам нашого факультету за те, що вони прищепили, приклеїли до мене ось цю скептичність, бо при роботі із духовними різноманітними практиками, контемплятивними традиціями, книжками Ошо, якихось інших вчителів, їх насправді дуже багато, дуже багато сміття. Саме ось цей метод логіки, порівняння, методи такого самокритичного підходу до того, чим я займаюся, це, власне, філософський факультет. І вся методика моя подальша секулярної медитації, мій підхід в ній, він значною мірою зумовлений саме цим філософським бекграундом, тим, що я самокритичний не тільки до того, про що говорю, але й самокритичний і до того, до своїх власних поглядів. Я можу припустити, що я помиляюся, це важлива і чудова навичка філософа. Якщо би цього не було, все моє навчання на філософію було би намарним.
І в такий спосіб в мене є вже два блоки. Це дзен-буддизм Сашка, його вчителювання майстра Йоди і скептицизм, раціоналізм, логіка філософського факультету. Ну і, звісно, гумор. І після цього в моєму житті траплялися ще люди, зокрема Валерій, один з найбільш добрих вчителів в моєму житті. Це людина, яка прийшла тоді, коли моє серце було розірвано на шматки. І коли я потребував допомоги і зцілення, він був тим, хто говорив до мене як людина, без якихось бар'єрів, без дистанції. І ми листувалися, потім ми разом медитували, він робив мені настанови. Це завершилося тим, що я повернув собі своє власне серце, здатність любити, здатність приймати свою наївність і любов до світу. І далі їх насправді цих вчителів доволі багато. Це люди, які долучалися до наших курсів з медитації в лабораторії. Кожен з них розповідає свої історії, але оці інсайти, які ми разом породжуємо, які вибухають в моїй свідомості кожного разу, як я слухаю їх, вони стали дуже сильним, потужним джерелом натхнення для мене. Їхні болі, їхні історії, наші спільні емоції, спільні переживання, спільна тиша, або, навпаки, збуреність, хаотичність – це все частина цієї моєї історії з медитацією. Кожна людина є маленьким Буддою, який вчить інших і самих себе, нагадує нам і самим собі про те, що є щось інше, окрім лише звичної нам картини світу. Мені здається, що це дуже гарний крок в розвитку. Зрештою, моя історія переплелася з великою кількістю людей. Я, на жаль, не можу згадати їх всіх зараз, тому що обмежений в часі цього подкасту. Це люди, це істоти, це їхні історії, їхні емоції, їхні переживання, їхні сумніви, їхня злість, навіть роздратованість. І це теж дуже хороша школа життя. Завдяки цій амальгамі і мозаїці переплетених наших історій існує цей феномен лабораторії секулярної медитації, методика, яка, я маю надію, буде в подальшому розвиватися, знайде шлях до вас, до тих, хто потребує підтримки у найважчі моменти свого життя. І маю велику надію, що моя історія вас надихнула хоча б трошечки або розвеселила в якійсь мірі чи додала спокою. В наступних наших випусках я би хотів озвучувати ваші історії більше. Якщо у вас є бажання поділитися своїм досвідом того, як ви медитували, або невдалим досвідом медитації, або труднощами, які у вас виникали, або радощами, які ви знаходили в практиці медитації, я б хотів би ці історії долучати до нашого подкасту.
Цей подкаст, так само як і Лабораторія секулярної медитації, це проект неформальний і він існує завдяки вашій підтримці. Ви можете робити це у зручний вам спосіб, або поширювати інформацію про нас, про мене, про подкаст. Ви можете розповідати просто своїм друзям, близьким, людям, які, на вашу думку, потребують підтримки або додаткових інструментів, знання про те, що ж саме відбувається всередині нас. Ви можете долучитися до фінансової підтримки, до меценатів нашого проекту на Buy Me a Coffee. Посилання на платформу Buy Me a Coffee ви можете знайти внизу в описі до цього запису. Також ви можете підтримати нас зворотнім зв'язком, якщо ви маєте якийсь запит, історію, коментарі, пропозиції до співпраці. Я радий буду можливості поширювати інформацію, ділитися своїм досвідом, спільно будувати україномовну культуру медитації. На цьому ми будемо завершувати наш сьогоднішній перший випуск. Я дякую вам за увагу, дякую вам за час, приділений цьому подкасту. Бажаю вам легкості.